Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про політику і будемо говорити про те, що ну, певні, певні зміни відбуваються у політиці. Чи будуть ці зміни такими, якимись, знаєте, грандіозними, чи будуть вони дуже масштабними, чи справді це веде до повного перезавантаження, чи це якісь внутрішні, не знаю, перестановки прізвищ, чи там облич зміна, чи ще щось. От в цьому будемо розбиратися. А що все почалося, власне, з того, що прем'єр Шмигаль йде у відставку. І йде він після рекордного терміну, п'ять років керування. Ну, це один із тих прем'єрів, який найдовше керував країною. Здається, тільки Азаров так був стільки ж років при владі. Ну і, звісно, що за законом, після того, як йде прем'єр, має відбутися і повна перезавантаження, і повна зміна прізвищ. А от що відбудеться, будемо сьогодні, ну, спробуємо принаймні розібратися з Анатолієм Бойко, так? Головою Комітету виборців України в Одеській області. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня, пані Ірино.
А, спробуємо, тому що, чесно скажу, мабуть, важко буде розбиратися в цьому всьому, так? Напевно, важко а, якісь, якусь логіку десь шукати. Не завжди її ми знаходимо, <laughs> ну, принаймні, ці...
Особливо в пустоті.
От, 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 особливо, да, в такому, а, нас занадто все заплутано, занадто все, але все ж таки, дивіться, якийсь рух розпочався, так?
Да.
Тобто ми бачили, я не знаю, добре це чи погано. Взагалі, це добре чи погано, що розпочався рух під час війни?
Ну, ви знаєте, це якщо спитати математика, от якщо в якомусь рівнянні взяти і замінити одні нулі на інші нулі, чи зміниться від цього, ну, результат рівняння?
Угу.
Ну, математик на вас подивиться як на божевільного і скаже, ну, це ж і те, і те нулі, і результат рівняння не може змінитися.
Угу.
Але якщо спитати політолога про перестановки в українському Кабміні, то зміна нулів, вона таки на інші нулі, вона таки на диво.
Оце ви зараз жорстко <laughs> стосовно нулів.
Да, вона, вона, вона таки щось, щось собі несе. Щоправда, абсолютно не для нас з вами. І за моїм глибоким переконанням і враженням з того, що я чую і бачу, це суто внутрішня така придворна е, да, зміна, суть якої, да, посад прізвищ, суть якої е, і головних завдань декілька.
Зміна посад, прізвищ, таке інше. Так.
Перше ключове завдання – це кардинальне, ну, ще більше. Він і так, ну, давайте так, в нас Кабінет міністрів і так з себе вже давно нічого не представляє. І те, що Шмигаль так довго є Це підтвердження тому, що, ну, знаєте, його ніхто не знімав, бо це місце нікому не потрібно. Ну, вона, воно з себе нічого не представляє, не уявляє, не дає. І, в принципі, до, до, до довготривалість життя українських прем'єрів, вони також, це також підтверджує відсутність як такого політичного процесу. Бо раніше абсолютно ніхто за нього не бореться, не бореться.
Тобто воно не є вирішальним, так, по великому рахунку? Угу, угу.
І все.
Це тобі не крісло мера чи...
Да, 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 да.
<laughs> Тобто, те...
Бо, бо, бо що зараз у нас Кабмін? Те саме, ще менше, ніж що, ніж Верховна Рада, на превеликий жаль. Бо насправді в нас Кабмін сьогодні – це Офіс президента України. І насправді реальний прем'єр в нас голова Офісу прем'єра президента України. Реальні віце-прем'єри – це заступники голови Офісу. А Кабмін, ну, це ще одна канцелярія, яка, ну, в законах багато де Кабмін прописаний, міняти довго, нудно, і західні партнери не зрозуміють. Ну, тому хай собі буде Кабмін, ну, ось, якби, тому я і кажу про те, що взагалі е, нічого епохального для країни е, ця пертурбація не несе. Для чого вона потрібна? Вона потрібна виключно для внутрішньополітичних е, цілей команди президента. Особисто для голови Офісу президента ще більше посилити вплив на цю інституцію, бо, ну, наприклад, Шмигаль, він же ж ахметовський, ну, він же ж вийшов з ДТЕКа, да, він жодним чином, жодного разу, він не розповідав про економічний туман голові президента, як необережно собі дозволяв пан Гончарук. Він все робив, що йому скажуть, в принципі, переважно і за, за це теж так довго, але він все ж таки не свій на сто відсотків. От пані Свириденко, вона буде своєю, ну, вона є своєю на сто відсотків.
Так, до речі, хотіла так, проговорити про пані Свириденко.
Да, і так багато ще інших людей, які нові заходять, вони свої для Офісу президента на сто відсотків.
Так.
Це одна з ліній. Інша лінія – це трошки поміняти структуру всередині Кабміну. Вони ж хочуть декілька міністерств чергове там злити в одне, економіки, там стратегічно, тобто чергові ці.
Угу. Так, щось, щось, щось з'явиться, щось буде ліквідовано, так.
Да, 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 да. Е, ліквідується міністерство нашої з вами єдності, якби з нього ми до того протистояли.
Ні, воно ж доєднується до чогось, чи воно, воно угу.
Ні, ні, ну да, ну його не буде, ну не буде. Ну я маю на увазі суто така.
Окремо, окремо, так.
І, а третя лінія, треба скинути токсичний баласт, ну, наприклад, нашого пана Лісового, цього екстравагантного псевдореформатора, який добивав останні роки нашу з вами, залишки нашої з вами освіти, там абсолютно якимись божевільними реформами. І, ну, по крайній, принаймні, мова йде про те, що зміниться міністр оборони. Ну і знову ж таки багато було скандалів навколо Міністерства оборони. Ну, там, це не завер... може ще когось, це не тільки ці. Я просто кажу з точки зору мети однієї з цілей і просто ілюструю.
Угу.
Да.
Ну і про ключові якісь міністерства все ж таки, да.
От, але, да, да, але,
Ну, по великому рахунку, ну, принаймні під час війни Міністерство оборони – це ключове.
да. Да, але, але, але точно не йде мова про те, там, про якусь там нову парадигму, якісь неймовірні реформи, навіть про те, що...
Тобто те, що до чогось це грандіозно призведе, не потрібно е, якихось ілюзій не, не бачите, так, не бачите.
Да. Абсолютно, ні. Ну, я не очікую, не бачу підстав. Не бачу, да.
Угу.
На жаль.
На жаль, до речі, так.
Да.
Хоча я не знаю, чи е, взагалі-то під час війни, а чому ні? А чому не могли продовжуватися реформи? Могли продовжуватися, так?
Абсолютно, абсолютно.
Це не є...
Більш того, було, ну, давно про це, якби, це вже рік десь. От ще коли минулого року виникла, росіяни почали розігрувати карту нелегітимності е, там, наших владних інституцій, то була пропозиція в, так, в дискусії, що давайте ми переформатуємо.
Угу, угу.
В нас же ж, зрештою, в нас парламентська президентська республіка. Це, до речі, ще один аспект от цих змін, що відбуваються, що насправді, ну, при всій повазі для, до посади президента, президент не має нікого е, запрошувати, викликати і пропонувати йому прем'єрське крісло. Це не його крісло, це крісло має давати парламент.
Угу.
Якщо в нас парламентська президентська республіка і конституція ще десь, хоч там десь на обрії, щось, да, да, і, да, і це як би не мав робити президент.
І от тобі перший, перший момент, так, так.
Інше питання, що в нас де-факто не існує тієї парламентської більшості, яка б мала б це зробити. Бо монобільшості, ну, ми ж бачимо результати на табло. Фракція «Слуги народу» більше ста дев'яноста голосів зібрати не здатна, незважаючи на свій списочний склад понад двісті п'ятдесят. Да, тобто десь шістдесят народних депутатів від монобільшості розчинилися в повітрі. Е, технічно, да, вони добирають голоси від проросійських партій колишніх, там, від всіх цих е, депутатських груп, там іноді з іншими парламентськими фракціями підголосовують, але де-факто в нас парламентської більшості нема. І по-хорошому, взагалі, нам потрібно було б починати з того, що нам потрібно було б юридично визнати факт відсутності парламентської більшості і формувати нову більшість. Але ж на це ніхто не піде, бо тоді Верховна Рада становиться з об'єкта суб'єктом, і Кабмін теж ризикує стати суб'єктом. А це ж нікому, ну, тобто місцем, де щось реально, це яке <laughs> на щось реально впливає, а це ж нікому не потрібно, не цікаво, тому воно е- залишається так, як є. Але минулого року була ідея про створення, наприклад, уряду національної єдності, е- який би і, е- і таким чином ми б е- трошки повернулися б до природнього стану парламентсько-президентської республіки. Цей уряд розділив би з президентом відповідальність за ситуацію, і вже не мог, не могло б бути в, наприклад, росіян можливості якось грати на чиїсь нелегітимності, бо, бо Верховна Рада легітимна безстрокова, уряд єдності сформований Верховною Радою, люди добрі, які питання. І для президента це теж було би певною мірою вигідно, бо не за все б він один відповідав в очах громадян.
Ну так, так.
Але вони на це не пішли. І зараз теж на це не підуть. От. А відповідно все те, що далі тоді відбувається в тій системі координат, яка сьогодні існує політична, воно не має шансу на жодні якісь кардинальне оновлення, просто тому що там нема для цього простору.
Дуже сумно, тому що тоді це означає, що не йдеться про перезавантаження Кабміну абсолютно.
Ну, не йдеться. Ну, на, на, насправді не йдеться.
Тобто це по факту, чисто там номінально чи теоретично, да, так, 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 так.
Це абсолютно декоративні, да, да, це декоративні речі, абсолютно декоративні, апаратні, адміністративні, внутрішньополітичні. Ну, тобто це, знаєте, гра всередині себе, все. Якби для зовні, для країни це по факту. Я буду щасливий, якщо я помиляюсь, але я не бачу жодних.
Ну так, це суто наша там суб'єктивна думка, так, але насправді, але насправді життя покаже.
Да, да. Да, да.
Слухайте, а взагалі, якщо трошки згадати тако історично, чи а, були в нас, ну, останніми роками такі уряди, щоб, щоб було сумно, що щось змінюється і що йдуть? От, <laughs> чесно, не хочу бути песимістом, але ви я розумієте, про що я просто.
Да, да, да. Ви знаєте, я вам, да, я вам, да, да, я вас розумію, я вам скажу більше. Ми от з колегами вчора так говорили, і ми намагались взагалі згадати уряди, які були б суб'єктними.
Угу.
Ну, тобто, які б себе щось уявляли і могли би там президенту чи, ну, как би, відігравали якусь роль.
Так, так, щоб, щоб вони були повноцінними настільки, щоб могли щось пропонувати і взагалі щось вирішувати.
І да, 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 ну тобто, да, що, да, да, тобто, щоб, да, да, щоб вони були справжніми гравцями, а не просто виконавцями там волі чергового президента, наприклад.
От, я про це. Угу.
І е, так якось воно, е, знову ж таки, це не було якесь глибоке дослідження, да, просто розмова колег за кавою.
Угу.
Прийшли так до попереднього висновку, що е, уряди були суб'єктними тільки тоді, коли їх очолювали особистості з політичними амбіціями.
Угу.
Ну, тобто, ну, хотіла Юлія Володимирівна Віктору, Вікторам, да, Вікторам щось.
Вікторам, так, так, Вікторам.
Ну, от, как би, там, да, да, далі, далі, далі можна, далі можна обговорювати, там, наскільки правильно, неправильна була політика, але уряд щось себе уявляв.
Доводити, і тоді це все відбувалося, так. Але ми запам'ятали про це, так?
Там, да, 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 там був Віктор Андрійович свій час на чолі уряду, мав він політичні амбіції, ну, якось його як прем'єра пам'ятають.
Тобто, чимось запам'ятали.
Всі решти прем'єрів, як правильно, як правило, вони змінялися з такою достатньо калейдоскопічною швидкістю, і, і в тому проблема, що, знаєте, в нас уряд, от він постійно був зару, і постійно був і залишається заручником оцієї постійної чвари і тяганини між президентом і парламентом. Як воно почалося з Мороза з Кучмою, так воно і не, не дійшло, не дійшло, да, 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 да.
Слухайте, ну стільки років, так, тут ми не перейшли оце, знаєте, це не перейшли, ми не, нічого не змінили.
Ми не перейшли, ми не стали, не перейшли. Ми не перейшли, і от в цій ситуації виходить так, що, знову ж таки, це черговий, як на мене, черговий вимір от того протистояння, того старого радянського партноменклатурного, що виразилось в такій потужній ролі президента і в цій всій президентській вертикалі там. Ну, зараз, звісно, майже зруйнована держслужба, але за Кучми там адміністрації, то то були адміністрації. І це ж була сута калька з обкомів і того всього.
Угу.
От, тобто протистояння того старого радянського і спроб чогось нового, ну, там, не знаю, скажімо, європейського чи людського, коли, ну, давайте, тобто в більшість європейських країн це парламентські, більшість розвинутих країн це парламентські.
І дієві, до речі, парламентські.
Ну, в тому числі, да, да, е, да, дієві, дієві абсолютно, дієві, де, і, і кінця тому поки нема.
Ми про це ми і говоримо, що дії, багато з них дієві, вони впливають, впливають на...
Ну, тобто протистояння, от черговий раунд протистояння, він продовжується.
Тоді риторичне питання, а чому в нас так? Слухайте, ми не найгірші, країна в нас дуже а, гарна, добра і, не знаю, багато тут хочеться чого сказати.
Ні. А, все, да. Чудово, найкраща в світі, найкраща в світі.
Найкраща, найкраща для нас, так.
Давайте без зайвої скромності, без зайвої скромності, да.
Давайте найкраще, так. А чому ж ми тоді найгірше маємо а, не лише рівень, я зараз навіть не про рівень життя, я не про це все. Я максимально глобально хочу зрозуміти, чому ж ми не вчимося вже стільки десятків років поспіль?
Да. Знаєте, це, це таке надто величезне філософське питання, яке я не, не впевнений, але якщо ми повертаємось до більш таких дріб'язкових речей щодо парламентсько-президентського протистояння, да, то мені здається, що ключова проблема – це відсутність політичної системи і політичної культури.
Філософське, так, я згодна.
Для парламентська, для реальної парламентсько-президентської республіки потрібен реальний парламент, для реального парламента потрібні справжні політичні партії. Їх в нас десятиріччями, давайте так, їх в нас фактично ніколи не було, бо той маленький проміжок, як то зараз кажуть, там національних змагань сімнадцятого двадцять там років, він був, ну, геть недостатній для того, щоб заклались якісь підвалини Да, принаймні в тих же Прибалтів.
Угу. Але намагання були, були, але, так, але вони далі не пішли просто, так хотіли.
Да-да-да-да, я ж не відкидаю, я не знецінюю, я просто да, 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 то в тих самих Прибалтів в них був час з двадцятого по, по сороковий, і це вже було щось.
От. І вони його використали, да.
Да, і вони його ви... Тому коли, тому коли вони знали, як це, тому коли в дев'яностому, і вони до цього свідомо йшли, і вони не гралися ні у що інше, вони відразу це впровадили. В нас партій як таких, да, в нас на, там напередодні де, отримання незалежності був і рух інше, але все одно це були перші кроки, цього було недостатньо. І сама країна, знаєте, знову ж таки, як не дуже люблю як бітологію, але читав і бачив і згоден, в принципі, що не міг, от Чорновіл не міг перемогти в дев'яносто четвертому році.
Угу.
Країна була моральна, ментальна для цього не готова.
Не готова, не готова, так, так.
Я вам скажу, що він і в дві тисячі четвертому не факт би, що переміг. Ось. Тому, ну, ми, нам треба було дозріти, нам е, треба було дозріти до того, що мають бути реальні партії, їх іще зараз нема. А без цього не буде. Нема культури цієї політичної, яка дає можливість побудувати справжню. А сконцентрувати ресурси для, сконцентрувати ресурси командно-адміністративної системи, це ресурси вкрадені через незаконну приватизацію в якимось руках і вистроїти за допомогою неї якусь автократичну, авторитарну, мажоритарну систему, це ж не складно. Ну, це набагато легше, ніж будувати плюралістичну партійну.
Ніж працювати на так, ніж поставити ціль і йти е, до цієї цілі одним кроком.
Звісно, да. Да, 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 да. Тому от, от і все. Ну, це не значить, що ми приречені. Це значить, але це просто пояснює, в жодному разі не приречені, я переконаний.
А, це значить, що ми дуже багато часу втратили і продовжуємо втрачати про це.
Ну, на жаль, да, да, да,
Дуже багато. Це ж не десять, ні не двадцять років, розумієте, і нічого не змінюється.
да.
А війна а, точно цьому не буде. Якщо хтось, можливо, сподівався, що війна якимось чином підштовхне до а, ось цього, то ні, не підштовхне. Ну, тобто до якоїсь саме...
Е,
З одного боку, дивіться, перший рік здавалося, що до ось цієї самосвідомості вона настільки підштовхнула і настільки її виховала, що начебто, начебто вже були б готові, так, ну, начебто були а, зрозумілі якісь речі, і до них просто потрібно було йти.
да, да.
Але це було, ну, перший рік, можливо, а далі що?
З...
Я зараз про політику, я так, виключно про політику.
Да, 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 ви все, ви все, ви все вірно кажете.
Мені так здається.
Знаєте, тут от насправді, що в нас змінювалось, і знову ж таки, от що якби йде по тому шляху, що веде, що потрібно, щоб йти по тому шляху, яку ми хотіли йти. Да? Це е, відчуття в людей відповідальності за країну. Ну, це не просто там, а от там е, уряд все, а от как би це моя країна, і я готовий.
Угу. Це не прізвище, яке відповідає за певний, це набагато глибше.
Да, абсолютно. Це, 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 це відчуття відповід...
Це... Угу.
Мені не все одно. І, і таких людей там в дев'яносто першому році, на жаль, було недостатньо.
Так, так, так.
У дві тисячі четвертому, ну, їх було достатньо для незалежності, але недостатньо для е, формування.
Чогось глибшого, так.
Да. В дві тисячі четвертому році їх стало більше, їх стало достатньо для того, щоб ми обрали нарешті адекватного проєвропейського президента, не дали сфальшувати вибори, не дали сфальшувати наш вибір, але недостатньо виявилось далі, щоб це було, мало сталий ефект. Ось чотирнадцятий рік це був момент, коли вперше сформувалась критична маса, кількість таких людей, які, яких було достатньо для того, щоб кардинально змінити рух країни.
Угу.
А знаєте, от як судно, коли йде, його ж треба, в нього величезна інерція, потрібен буксир, щоб його, ну, да.
Угу.
І от такий буксир, але його недостатньо, але цієї кількості все ж таки було недостатньо для того, щоб повністю вичавити от те, ту всю радянську і іншу отруту. І от і, і в два, я просто до чого веду.
А зараз? Так, так.
І в двадцять другому році от це було, от просто це був мега-вибух, і цих людей виявилось настільки достатньо, що вони врятували країну від русні.
Угу.
Ну, от, ну це ж люди врятували, це ж не Зеленський, не ніяке прізвище, ніяка інституція державна. Це врятували, да, це реально врятувало суспільство.
Народ. Народ, отак, народ, так.
Влада нам розповідала, що нічого не буде, нічого.
Так, суспільство, народ, так.
Це, а врятувала, коли прийшла ситуація, врятувала суспільство.
А народ згуртувався над, до такої...
Ті, ті, хто, ті, хто пішов, ті, хто волонтерів, навіть ті, хто не виїхав, навіть ті, хто виїхав, але, ну, в общем, це от...
Угу.
І оце дійсно ви праві, що це була така точка, в якій... Але проблема в тому, що і ці люди нікуди, ну да, велика частина їх загинула, все, але і, звісно, великі, все ж таки велика кількість людей зараз не все одно, але змінилася одна, як мінімум, важлива річ – біль. Дуже, розумієте, тоді було величезне піднесення і величезна, зараз теж, але зараз дуже багато болю, дуже багато відчуття несправедливості.
Болю набагато більше, ніж піднесення.
Да, да, абсолютно, відчуття несправедливості, і ми починаємо, і ми стаємо розділеними.
Набагато, так.
І не тому, що ми якось стали гірші, а тому, що просто стільки було несправедливості там до тих, до тих, до тих, до кожного, що і ми зараз починаємо це, ну як, і вона зараз нас більше розділяє, ніж об'єднує.
Угу.
І це не вирішується тим, що е, давайте просто, ну, це, це, це достатньо, це дуже складний процес.
Угу.
І він збиває, і це, і ця ситуація, вона е, нас, на жаль, знову віддаляє від е, такої тої мети. Тобто нам, нам дуже важко, і тому дуже важко будуть йти вибори. Тому що коли люди, які і ті воювали, і ті воювали, і ті, і ті патріоти, і ті там відстоювали все. Ну, коли добрі люди починають чубитися, справді добрі люди починають чубитися між собою, це надзвичайно важко. І питання ж навіть не в тому, і кожен по-своєму прав. І підстави для цього є, і воно болить.
Угу.
Ну, і як і простого виходу з того нема, крім того, що е, вирішити ту несправедливість, без як, яка загрожує майбутньому, майбутньому, і пробачити ту несправедливість, е, ну, яку ми маємо пробачити один одному, щоб йти далі.
По факту дві сторони однієї медалі.
Ну.
З одної сторони, це е, абсолютно неадекватний зовнішній ворог, так, який нікуди не відступив, не подівся і не збирається це робити.
Абсолютно. Да. Да.
А з іншого боку, це ми всі. Ну, тобто зо- зо- внутрішність, так, оця вся, яка е, з болем від війни, так, і з перевантаженням від війни, і психологічним, емоційним, будь-яким.
Да. Це, це... Да.
<clears throat> І, до речі, цим зовнішній теж може користуватися дуже успішно.
Однозначно. І це знову ж таки не, не про те, що ми приречені, але просто про те, ну, де ми знаходимось.
Власне, це і роб-, це і робить. Про те, що ми проходимо ще один етап, так, це, це не про те, що все скінчилося і все пропало.
Да, абсолютно, да. Да.
Про те, що ми проходимо один з етапів, і він, напевно, один із найскладніших етапів, так, якщо...
Да. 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 Як, як, якби там в двадцять другому, в першій половині двадцять третього там була б перемога, і там в другій половині двадцять третього вибори були б, умовно кажучи, ну це була б геть інша історія.
Угу.
Зараз дійсно, от як ви кажете, дуже-дуже багато е, всього, що обтяжує. Ну, все одно вони будуть, все одно мусимо, але ми мусимо просто розуміти це.
Так, мусимо розуміти і зайвого нічого не чекати, так не очікувати. Але, знову ж таки, кожен має робити свою справу на своєму місці.
Абсолютно.
Це не означає, що ми маємо зупинитися.
Е, да.
Це не означає, що ми маємо скласти руки, ми маємо рухатися все одно.
Да. Да, і ми маємо, і ми, да, сто відсотків, і ще дуже важлива річ, яку ми маємо робити, ми маємо кожен для себе будувати ту ідеальну картину майбутнього, ну, країни, де ми живемо.
І це важливі речі.
Вибачте, я намагався менш пафосно скласти ці слова, але якось так, ну, тобто, як би ми хотіли жити, тобто кожен з нас має сформувати картину, як би він хотів жити, і ми маємо максимально цю картину просувати, об'єднуватись, там, публічно під...
Ну так воно. Як би він хотів жити, в якій країні він хотів жити, так?
Тобто ми, і ми маємо з цих пазликів, бо одна з ще одних, ще одних негативних тенденцій, які я побачив, то, на превеликий жаль, соціологи показують, що кількість людей, які не вірять в майбутнє країни позитивне, і кількість, яка вони загрозливо наближаються.
Угу. От, от.
Тобто, якщо раніше в нас...
Оце вже, оце вже дуже...
Да, і відповідно ми, ми маємо кожен з себе все ж таки, що якщо ми хочемо бачити, якщо ми бачимо тут своє майбутнє, ми маємо його сформулювати, ми маємо його просувати.
А... Ну так, принаймні всі, хто прийняв таке рішення, обрав це, має, мабуть, не має права зневіритися.
Да. Да, да.
Мабуть, все ж таки має...
Ну, це, це, я б сказав так, це найменше, що ми можемо зробити.
Так, і, до, до речі, не дивлячись на усі ці політичні е, якісь моменти, так, вони, як ви правильно сказали на початку нашої бесіди, по великому рахунку на нас з вами жодним чином не впливають.
Абсолютно. М,
Добре це чи погано, але не впливають. Ну, по факту так воно і є. Так, тому кожен робить свою справу і, звісно, що робить для того, щоб країна його майбутнього мала право на існування.
Да.
Якось так. Дуже дякую вам. Анатолій Бойко був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що відбуваються певні зміни у політиці. Зараз є, пішов з посади прем'єр. Ну і, звісно, що уряд зміниться, там більш-менш кардинально зміниться, зміняться прізвища, якісь інші люди очолять міністерство, що з цього вийде, покаже час. Але ми робимо своє. Нічого іншого <laughs> поки що ніхто не придумав. Задля того, щоб прийти все ж таки до мети, мети, спільної мети. Дякую вам. Залишайтеся з нами на Першому міському. Побачимося.